Чому майже всі водії порушують швидкісний режим на дорогах України? Друзі, вітаю вас на каналі. Не знаю, як вас, а особливо я, коли вперше сів за кермо і коли почав вивчати правила дорожнього руху і інше, мене завжди цікавило це питання. Чому всі порушують, ну, ну всі, я так образно кажучи, ну дев'яносто п'ять відсотків, ну точно ж порушують правила дорожнього руху, особливо в великих містах. Давайте візьмемо Київ. Всі летять там, де п'ятдесят, можливих сімдесят, вісімдесят, і все норм. І в цьому потокі можна побачити і поліцію, яка також їде, і поруч їдуть автомобілі, і летять, і ніхто нікого не зупиняє, нічого не штрафує, все нормально. Давайте розберемо, ось психологи виявили основні причини, чому водії поспішають, та, можливо, це відео допоможе, може хтось зробить якісь висновки. Перше, це поспіх і бажання зекономити час. Це одна з найчастіших причин, через яку водії прагнуть швидше дістатися до пункту призначення, що призводить до перевищення дозволеної швидкості. Неправильна оцінка ризиків. Водії можуть недооцінювати швидкість інших транспортних засобів або умови на дорозі, що може призвести до небезпечних ситуацій. Надмірна самовпевненість. Деякі водії вважають, що вони мають достатньо досвіду та навичок для безпечного керування авто на високій швидкості, ігноруючи встановлені обмеження. Недостатня увага до дорожніх знаків. Дуже, до речі, дуже багато водіїв на них взагалі не дивляться. Недотримання встановлених дорожніх знаків, зокрема знаку три двадцять дев'ять, обмеження максимальної швидкості, може призвести до перевищення швидкості, оскільки водій може проігнорувати встановлені обмеження. Вплив зовнішніх факторів. Психологічні фактори, такі як стрес або роздратування, можуть впливати на водія, спонукаючи його до ризикованих дій на дорозі, зокрема до перевищення швидкості. Відсутність покарання. В Україну, на відміну від деяких інших країн, немає системи штрафних балів, що могло б стати додатковим стимулом для дотримання швидкісного режиму, тому водії можуть не відчувати достатнього страху перед наслідками. Друзі, ну важливо пам'ятати, що перевищення швидкості є однією з головних причин дорожньо-транспортних пригод, що призводить до тяжких наслідків. Однак ще є така думка, і я з неї частково згоден. Чому скажу частково, скажу пізніше, але я згоден з тим, що все ж таки безпечніше рухатися з швидкістю потоку, тому що ви не створюєте додаткових перешкод, об вас, умовно кажучи, не спотикаються інші водії, менше всяких перелаштувань і тому подібне, і ви не дратуєте інших водіїв, тому, на жаль, така сумна реальність, під яку, до речі, я також інколи підлаштовуюсь, але в якихось дозволених, скажімо, межах. Ну, давайте підведемо підсумки. Водії порушують швидкісний режим з різних причин, зокрема через бажання зекономити час, недостатню оцінку ризиків та впевненість у власних навичках, а також через неправильне розуміння дорожніх знаків або відсутність належної уваги до них. Крім того, вплив зовнішніх факторів, як от поспіх, може спонукати до перевищення швидкості, що призводить до Д Т П. Колись, друзі, я намагався їхати по п'ятдесят кілометрів на годину у Києві, і ви знаєте, я так три дні поїздив і, чесно кажучи, мені надоїло. Я не кажу, що я дуже перевищую, там, ну, шістдесят-сімдесят їду зазвичай. Але коли я їздив три дні п'ятдесят, ви знаєте, я зрозумів, що це все ж таки, ще раз переконався, що це більш небезпечно, ніж порушувати правила дорожнього руху і рухатись зі швидкістю шістдесят або сімдесят. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Особисто я, коли навчався, я думав, що я завжди буду їздити і ніколи не буду порушувати правила дорожнього руху, зокрема швидкісний режим, але, як показує досвід, я е, оказалось все трохи не так, як гадалось мені на етапі вивчення правил дорожнього руху та опанування керуванням автомобіля. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки та до зустрічі у нових відео.